От питання в мене є до Ком-Еко. Сьогодні на вулиці Данилишиних біля лікарні прибрали. Але в радіусі сто метрів все, що там порозтягували, все, що вітер порозносив, все залишилося. Те саме вулиця Довженка, Ігор Ярославович. Надія Васильівна.
Ну, будемо протокол, то сьогодні знову буде протокол, тому що ми кожен день телефонуємо в телефонному режимі, буде сьогодні протокол.
Елементарно, коли ви займаєтеся вивозом сміття, ну, є форс-мажорні обставини, поламалася машина, приймається, розуміємо. Ну, але після того, панове, в радіусі, то, що все повиносив вітер і так далі, і предмети тієї людської життєдіяльності, то вам треба було би прибрати.
Можна дати відповідь?
Прошу.
Е, власне, форс-мажорні обставини вчора склалися. Ми виправили цю ситуацію частково до дванадцятої години. Всі смітники в Трускавці в дванадцятій годині були чисті. Але
Якщо сьогодні збільшити, ну не в два рази, на п'ятдесят відсотків, наприклад, фінансування комунальної сфери, це зразу буде помітно в місті, зразу. Тому що ми можемо збільшити кількість двірників, це буде видно зразу по питаннях прибирання площ і так далі. А якщо сьогодні збільшити фінансування будь-якої бюджетної сфери, цього ж не буде видно. Чи медицини, чи освіти, цього не видно, панове. Тому що є речі, на які ми можемо впливати, а є речі, на які ми не впливаємо. Сьогодні освіта, медицина, культура – це, так би мовити, є монополія держави. От. І тут держава повинна нам пропонувати алгоритм, якого нема сьогодні. А що стосується комуналки, от, то ці речі ми можемо на місці вирішувати тут. Що нема змісту займатися ямковим ремонтом на дорогах, які більше п'ятнадцяти або двадцяти років, а таких є достатньо в місті, не мали капітального ремонту. Ну, просто нема змісту, це надаремно викинуті гроші. Сьогодні треба вулиці ремонтувати капітально. Тому, напевно, треба йти шляхом, в першу чергу, облаштування пішохідних доріжок, тобто тротуарів, а потім проїжджої частини. А там, де треба вже міняти комунікації, робити заміну мереж, то там вже треба йти більш таким глобальним способом. І тут теж треба шукати варіанти. Біля лікарні, на Данилишиних. Ну, вирили вже в коліно там траншеї, розумієте, ні проїхати, ні пройти. Сьогодні, Надія Васильівна, Юрій Ярославович, на сьогодні керівника туди, щоб це питання теж якимось чином врегулювати.
Я, нап- я підготувала листа на ім'я
Ну, нехай привезуть машину щебня, підсиплять.
начальника. Я підготувала листа.
Не можуть, не можуть, панове, є в нас комунальна служба, є комунальні підприємства. Значить, рахунок їм виставляйте і доглядайте за цим.
Минулого тижня трохи корективів внесла нам погода, багато наших запланованих робіт було не зроблено. Ну, ми через дощ робили, вивозили гілля з вулиці Мазепи.
Там, де закінчили вже кронування дерев, значить там треба все прибрати і спланувати територію, підготувати її до косіння. Значить, я би просив управління містобудування і архітектури активно зараз включитися в процес е, теж благоустрою по місту. Можливо, ми своїми силами, плюс я написав листа е, в Дрогобицький лісгосп, вони нам там виділять е, трохи лісу кругляка для облаштування якихось декоративних елементів е, по місту, по житловим мікрорайонам і так далі. От. Але я би хотів, щоб ви е, все-таки для себе мали якусь програму теж по е, житлових мікрорайонах і по місцях, де люди в нас масово відпочивають. Що ми можемо там зробити? Далі. Я думаю, що нам треба активно зараз буде попрацювати через урядові програми, яких ще нема, але які теж пропонуються на термомодернізацію і енергоощадливість. От, максимально залучати, якщо є можливість, ті кошти для того, щоб все-таки завершити процес переобладнання приватних помешкань в місті. Тобто квартири мають всі бути облаштовані, бо ну, це буде направду колапс, якщо люди не перейдуть до кінця року на індивідуальне опалення. Я маю на увазі до кінця, на початок опалювального сезону. Ми маємо теж це якби розуміти. Бо ми в такий спосіб е, ну, захищаємо людей, розумієте? Застерігаємо їх від необґрунтованих видатків.
Минулий тиждень основна робота приділялася призову, який розпочався з першого березня згідно указу президента, як ви знаєте. Це оповіщення. На даний момент ми маємо двісті двадцять сім, двісті двадцять сім повісток для оповіщення призовників віком від вісімнадцяти все-таки, не з двадцяти. Чому з вісімнадцяти? Військкомат, відповідно до вказівки Міністерства оборони, проходить медкомісію, все-таки берем, беруть людей з вісімнадцяти, призовників з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років, з метою, щоб обійти медкомісію, а також чи будуть наявність люди, які захочуть йти на контрактну службу. Сам призов, як ви знаєте, по терміну йде з двадцяти до двадцяти семи років. Займаємося по території, коротко, більше такого проблем.
Що з, що з е, укриттям?
Мобілізація. З укриттями, значить, на сьогоднішній момент, відповідно до переліку на території міста, у нас є дев'ятсот сімдесят дев'ять, я подавав інформацію, дев'ятсот сімдесят дев'ять, в тому числі з будинками підвальних укриттів, які можна використовувати як тимчасові укриття, тобто від години до трьох люди можуть зберігатися.